Смертельна ДТП на Гостомельській трасі на Київщині. Автомобіль «Audi» там під час обгону виїхав на зустрічну смугу і протаранив вантажівку. Від удару легковик буквально розірвало, водій загинув на місці, двох пасажирів відвезли до лікарні, обидвоє у вкрай тяжкому стані. Рух біля Гостомеля частково паралізований, з обох боків кілометрові затори. Подробиці знає Олександр Загородний.
Прокляте місце, саме так називають цю частину Гостомельського шосе поліцейські. Вони кажуть, тут постійно стаються аварії, щонайменше один раз у місяць гинуть люди. Кажуть, коли будували цю трасу, тут зруйнували старе сільське кладовище. Але як би там не було, сьогоднішня аварія просто вражає своєю безглуздістю і жорстокістю. Ось цей автомобіль «Audi» їхав з боку Києва на великій швидкості, намагався обігнати інший автомобіль, виїхав на зустрічну смугу, зіштовхнувся ось із цією вантажівкою.
В результаті зіткнення троє постраждалих, двоє зараз в важкому стані забрали в лікарню, третій водій загинув на місці від отриманих травм.
Водій вантажівки ДАФ не постраждав, але давати інтерв'ю він не хоче, не хоче, щоб навіть показували його обличчя. Він громадянин Польщі і каже, він просто шокований від того, що сталося. Зараз ми на трасі бачимо багатокілометрові затори із боку Гостомеля, із боку Києва. Зараз тут стоїть сотні, якщо вже не тисячі автомобілів. Деякі авто намагаються об'їхати місце аварії. От просто подивіться, по лісовій дорозі чи по ґрунтових дорогах. Тут поки що величезні пробки, які, очевидно, будуть до пізнього вечора. Слідчі зараз збирають уламки, вимірюють гальмівний шлях автомобілів, намагаючись з'ясувати, хто ж винен у цій катастрофі. Ми, звісно, що не слідчі, але одного винуватця імовірного уже знайшли. На передньому сидінні автомобіля валяються дві пляшки коньяка. Одна повна, друга надпита. Так от, люди побилися, а пляшки залишилися цілими. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР 2+2.